Доброго дня! Хотів сказати кілька слів про нашу поїздку до спецпідрозділу «Ягуар», який знаходиться в Калинівці, Вінницькій області. Наша поїздка відбулася вчора. Ми поїхали колоною автомашин. Прибувши на місце, нас зустріли старшина та підполковник «Ягуару», якому ми й передали наші думки про те, що козак Гаврилюк постраждав від їхнього спецпідрозділу «Ягуар». Що вони думають з цього приводу? Нас щиро запевнили, що це не могли бути підлеглі спецпідрозділу «Ягуар». Але на уточнюючі питання були дуже різноманітні відповіді. Ось декілька з них. Перше. Підполковник сказав, що нашивку, як виявляється, може вдягнути кожен, тому це не є ознакою, що це був спецпідрозділ «Ягуар». Робіть висновки самі. Виявляється, кожен з нас тепер може вдягнути нашивку «Ягуар» і бути спецпідрозділом «Ягуар». Друге. А підполковник, це його перл, заявив, що чому журналісти не захищали цю людину? Так, наче тепер, виявляється, не тільки виключно правоохоронці повинні цим займатися, а активісти, журналісти і, як виявляється, тепер ще й ультраси. Тобто все перевернулось догори дригом. Друге. А коли ми запитали, чому в передні лави командири спецпідрозділів внутрішніх військ ставлять молодих неосвічених хлопців, а потім заявляють про те, що вони постраждали, нас запевнили, що всі, хто стоять від спецпідрозділу «Ягуар», є вже контрактниками. Проте на наше зауваження, скільки років цим контрактникам, швиденько зніяковіли та змовкли і так і не сказали, скільки років цим хлопцям. Третє. Підполковник запропонував, щоб журналісти показували, в якому стані знаходяться внутрішні війська в лікарнях після тих акцій, які відбуваються на Грушевського, на Майдані, на Банковій. Але на нашу пропозицію, контрпропозицію, що давайте разом сходимо, давайте разом зазнімемо, ви і ми, ми журналісти, ми активісти, ми готові до цього. Він одразу почав давати задню і казати, ну, ми нічого не можемо, звертайте до прес-служби. Тобто людина боїться навіть взяти ініціативу на себе і показати, що є насправді з його людьми. Дуже шкода, що відповідальність не можуть взяти на себе ні керівники найвищого ланки ем ве ес України, ні безпосередні керівники цих хлопців, яких вони кидають, а потім кажуть, що ну, у нас же ж наказ.